Слава Богу, браті і сестри, доброго ранку. Божою мілості ми з вами сьогодні дожили до суботнього ранку. Будемо дякувати Богові за ніч, яку прожили, і просити благословення на сьогоднішній день. Сьогодні у нас велика поминальна субота. І ми зараз з вами почитаємо утренні молитви, спасі Господі. Ви на каналі або чтець Анатолій Печаєв, або на Голос православної молитви. Спасім всіх Христос за підтримку, за ваші лайки, вподобайки, за коментарі за молитву. І ми зараз з вами прочитаємо утренні молитви. Спасім Господі всіх. Ви знаєте, що субота зранку це трошки графік не такий ранішній, як у всі дні. Молимося, Господі, благослови у <кхів> ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Иисусе Христесыне, Божий, помилуй м'я грешного, Господи Иисусе Христесыне, Божий молитв ради Пречистая Твоя Матери и святих, святых помилуй нас, Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесний, утешит для души, истинные же везде и вся исполняя сокровища і и подателю. Прийди, и в ней, все неочистинный, а всякий спаси, блажа душа наша, святый Боже, святый, крепкий, святый, бессмертный, помилуй нас, святый Боже, святый, крепкий, святый, бессмертный, помилуй нас, святый Боже, святый, крепкий, святый, бессмертный, помилуй нас, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и ныне, и присно и во веке веков. Аминь. Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господі, очисті гріхи наші, владико, прості беззаконня наше, святий посети и і істиріння ми наше, імні Твої гораді. Господі, помилуй, Господі, помилуй, Господі, помілуй, слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і, і во веки вікова, Аминь. Отче наш, же иси, на небесей, да святится имя Твое да, при царствие Твое да будет воля Твоя, яко на і на и на земле, хлеб наш насущный, дашь нам дне, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим, и не веди нас искушение, но избави нас от Лукавого, восставший от сна препадаем Ти блажи, аны искусные песни Ти сильнее, свят, свят, святые Боже, Богородицы и помилуй нас. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, отодрай славости в мисі, Господи, умы, просіті, серці и всем и отверстий, воежья петить и святая Троица, и свят, свят, святый Боже Богородице, і помилуй нас, і ныне, и присно, і, і веке віков, амінь. Внезапно судья приете кої ж до обнажаться на страхом своем полунощі, свят, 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 исе, Боже Богородице, і помилуй нас. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. помілуй, Оцнаво став благодарів, тя святая Троїця, яко многія раді Твої благості доготерпіння. Не прогниво, и сина і грішного, грешного, не Жепого бил меси собі законь ми моїми человека, любство лиси обично, і в нечай не решащи, воздвил мои си вое утренне, слава державу твою, і нині просвіті мої очі мои сленные отверзи мої уста, поучайтесь, Словісем твоїм, разумейте заповіді Твои і творіті волю Твою, і петь Тяву исповедание сердечнему і воспивайте Все святое ім'я Твоє. И Сина, и святого Духа, нині и приснув, и во вне. Придете поклонимся цареві нашему Богу. і поклонимся і припадем Христу, Цареві нашому Богу. прийдіть і поклонимся і припадем самому Христу, Цареві і Богу нашому. Помилуй мя Боже, повелице, милости Твоєї по множеству, щедро Твоих очисти, беззакония мои, на и Пашу, Моиме от беззакония, Моего греха, Мое, чисти, Меко беззакония Мои, ас знаю, и грех мой предо мной есть выну тебе, единому соріше и, сорище, и я пред Тобою сотворив, якода оправдившися во слове всех Твоих победишей, не даст и Дити, все Бо беззакония зачат и есть мигреся, иди Ме, мать Моя, все боистину возлюбились и безвестные тайны премудрости. Твоєї вілмиці <кълзвучимя> Окропишими і сопами, очищуся, мы і паче паче снегобелюся, слуху моєму, радості дасть, возрадується кості возрадуются, я, отвраті ліце, цвет грех моїх, і вся беззаконня моє очисті серце, чисто сузище мені Боже, і дух правим на отробі моей, не отвежи мені от лица твоєго, і Духа Твоего, Святого, не отимі от від мені, воздашь мне радость спасения твоєго, і Духу младышным отверди я, научу беззаконные путем Твоим и нечестивых тебе обратят. Избави метровий, Боже, Боже, спасіння моєго, возрадуйся язик мій правді твоєї. Господи, осни мою отверзиши, и уста мою возвестят хвалу Твою, яко аж, чтобы восхотелись и жертвы, дал бы их оба все Жертва Бога Дух сукрушен, серце сердце і и смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, и да слезишь до да стены Иерусалимские. Тогда благоволейши жертву правды возношення і все сожигаемое, тогда возложат на алтар Твои лицы. Верую в единого Бога Отца, Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного и Же от Отца рожденного прежде всех век, Света от Света, Бога истина, от Бога истина рождена, несотворена, единосущно, Отцу, им же, Вся Быша. Нас раді чоловіки нашого, раді спасіння шедшего с небес і воплотившегося от Духа Святой Марии, делого человечества, розпятого Жизаны при понтийстом Пилате и страдавшей по рябинам. И воскресшего третий день по Писанием, и вошедшего на небеса, и сидящего десной Отца, и паки Грядущего со славой, судите живым немертом, його же царстві не будет конца, и в Духа Святого Господа животворящего Иже от Отца, Исходящего, же с Отцем, и Силом споклоняемого, и славе могла волосшего Пророки воедину святую Соборную и Апостольскую Церковь, исповедуй Единокрещение, восставление грехов, чаю и воскресенья мертвых и жизни будущего века. Аминь. Боже, очисти меня грешно, яку ніколи же сотвори благое пред Тобою, Не избави меня від лукавого і да буде во мне воля Твоя, да неосужденного твердоста, мой я восхвалю ім'я твоє святое, Отца і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во веки веков. Амінь. От сна стал полуночной песнь, приношу те спаси, припадай его пьют, не дашь мне уснуть его греховней смерти, но щедрим я распнися волею, и лежащим ми в линостью ускори восстави, восставе, спаси меня предстояние и молитве, и по сне ночь не в восень Христе Божий, спаси меня. Тебе, владыко, человеку любший от сна, восстав, прибегаю, на дела твоя подвязаюсь и милосердием Ты, и молюсь Тебе, помози мне на всякое время, во всякой вещи, избави меня от всякие мирские злые вещи, и дьявольского поспешения, и спаси меня, и в виде Царство Твое вечное, Ты, Боиси мой, Сотворитель, и всякому благопромыснике, Подателю Тебе же все уповання моє, и Тебе славу воссилаю, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, и же многие Твои благости, великими щедротами Твоими далися им роботу рабу Твоему, мимошедшее время ножся безнапасти прити всякого зла противна, Ты, сам владыко, всяческих творчеств, подобиями истинным Твоим светом, и просвященным сердцем творити волю Твою, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержителю Божьей силы, всякие плоти, Вышни, живые и насмиренные презирая і сердца жи утробы, испытуя, и сокровенные человеку в яве, предведы, безначальный, пресносушный свете, у него жене есть применение или приложение, осенение, сам бессмертный царю, прими моление наше. Я же в настоящее время на множество твои щедро дерзающе, от скверных тебе устен творим, и остави нам пререшения наши же делом, и словом, и мыслью, веденьем или неведением со нами. Ищистины от всякие скверные плоти и духа, и дари нам бодринным сердцем, и трезвенные мысли, и всю настоящую жить нож прийти, ожидающим пришествия, светлого и евреянного дня, единородного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, вон же со славу и судья всей прид, ж отдать по делам Его, да не паче пленившиеся, но борствующие воздвижи, ни в теле, не обрядшимся готове. В радости Божественный черток славе и осониде, иде же празднующий глас, непрестанный, неизреченная сладость, зрящих твоего лица доброту неизреченную ты боишься истинный свет, просвещая и освящая всяческая тяпается тварь во веки веков. Аминь. Тя благословим Вышний Божий Господи, милости творящие прис нас нами, велико же следованная, славная же и ужасная, и женіші слава подавши нам сон, вокоєння немощи наших, и ослабление трудомного трудне плоті, благодарим Тя, як погубилися нас, і наші, і обычно, і в лежащі, не погубились и нас собі закони нашими, но чоловіку любство лисячно, и в нечайні лежащи, не воздвиглись и воєжі, слава слово, державу Твою. Тем же молим безмерную Твою благость, пресвети наши мысли о часа, и ум нашу тяжкої осталенность восстави, отверзи наши уста, и исполни от Твоего хваления, куда восмужем не о Петье же, и Тебе во всех и от всех славимому Богу, безначальному Отцу Су, Ненародным Твоим Сыном, и все святым, и Благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь співаю, благодать Твою, владичице, молю Тя, умой Ті, благодати, ступайте, правму, настави путем Христових заповідей. дети к пісні укріпі, униння, сон отгоняющий, связанный пленіцями рехопадений, мольбами Твоїми розріши, Богоневесту, Внощими і в дні сохраняй борющих враг, і миршлі, <кхід> я Жизнодателя Богородшие, мрешки нами сристьми, оживи. Я же светний вечерний родчия, душу мою, слепшую, просвяти. Подімна й владичня палата дом духа божествен мені сотворі, врача рочої, уврачуй душі моє многолітної страсті, волнуєшся життєйською бурею, кості зім'я покаяння на праві, і м'я огня вічної сього, і черв'я же злаго, і тартара». Да не без сорішені, покажиме, і и више бесом радование и жемной грехом повиника, ново сотворими при нечувствами пренепорочное сорешение, срано моки всякие покажими и все клады комоли, небесное ми улучшите веселье со всеми святыми сподоби, присвятає Деву, услыши глаз непотребного раба Твоего, струю давай мы слезам, пречистая души моє скверно очищающие, стена не от сердца приношу те непристану, у владычице. Молебную службу при прийми, і Богу благоотробному принеси. Превышая ангел мирська у меня превыше слитие сотвори, і сынебесная, і благодать во мне направи руца и воздей, и устни похваление оскверненной, скверная и сынепорочная, душет линых мя і избави Христа, прилежно умоляющий, йому же честь і поклонение подобає, нині і прісно, і во веков. Амінь. Но милостивые, все Боже мой Господи Иисусе Христе, многие ради Любви шел и воплотился и яко якода спасеши всех и пахи, спаси, спаси мне по благодати молю Молютя. А ще бога делал спасейший меня несе благодать и дар надолпачи, и мной щедро так не изречены, милости, веры, о Христе мой. Жив будет, и не узре смерти вовеки, аж убо вера я життя спасаю, то тя спасает отчаянно сиверую. Спаси, меко Бог мой святый Создатель. Вера же вместо дел да мне, Боже Мой, незыщий, делать нють, оправдающих мя. но та вера моя, давлеет место всех, Дадоотвещает, Тадо оправдит та да покажет мне причастника славы Твоей вечной, да не уба похитит мя Сатана, и похвалит все слове, ежеоторнут мя от Твоя руки и ограды, но Илихущую, спаси мя, или нехущу Христе, спаси мой, предвари, скоро, скоро, пои Бог, Ты и Бог мой, чрево Матери Моя, Сподой мя, Господи, невозлюбитель, якоже возле Бик иногда Ты самый грех, и Пах и поработать и тебе бездненность и тошно, яко же поработать прежде с этой нерсивому, же поработаю тебе, Господу і Богу моєму, Ісусу Христу, во вся дні живота моего, нині и присно, во веке веков. Амінь. Святий Ангелі, предстояй, окаянный моей душі, страстної моєї житті, не остави мене грешного, ніже же отступи от мене за невоздержание моє. Не дашь место лукавому демону обладать и мною насильством смертного сего телесе, укрепи бедствующий, худу и моей рукой настай меня на путь спасения, есть святый Ангель Божий, хранитель и покровитель окаянный моей души и тела, вся мне прости, великими тя оскорби, хоседни живота моего, и ащи, что сореши пришедшую ночь сио. Покриме настоящий день и сохрани мне всякого искушение противного, да не в Коем грисе, проневою Бога, и молися за мьяку Господу, да утвердит Местра Своем и достойно покажет мира Свои благости. Аминь. Пресвятая, владычица, Моя Бога святыми Твоими и си сильными мольбами, от от меня смиренного Йокаянного раба Твоего, уныние, задвения, неразумия, ни родения, и вся скверное, лукавое и хуйнее помышление, Подокаяна мое сердце, и помрачено ума моего, и по оси мій страстей моих, как ниш есть моя каянин, и избавив ми і моих лютых і предприятий, як у всех действий свободи, якобы благословенный сердце родов и славиться, предчестные ім'я Твое, во веки вековом. Молить Бога о нас, и святи угодники Божі, яку ми усердно к вам прибігаємо, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших. Богороди, Серіво, радуйся, благодатна і Марія, Господь, з тобою, благослови на Тих женах, благословен плод плачева твоєго, як Спаса родила, сі душ наших, спаси Господі, люди Твоя, і благослови достояння твоє, победи православним християнам на супротивные даруя, и Твоє сохраняє Христом Твоим жительство, спаси, Господі, и помилуй. Отця моєго духовного, родителі моїх, сродників, начальників, наставників, благодітелей. І всіх сродників, і всіх нині нами тут паминаємих, і всіх воїнів на полі брані, і всіх просивших о них помолитися, і всіх молящихся о нас, і всіх православних християн. Упокой Господи, душі особших раб Твоїх, родителей моїх, сродников благодітелей. И всех ныне нами поминаемых усопших християн, и всех войнов на поле брания убиенных, и всех еженик умоних. Помолитесь, и всех отвеко усопших, и простимся с решением волі неволі, неволи, и дарим царстві Небесної. <coughs> Псалом 90 Живи помощи вишню, крові Бога Небесного дворец, Господь, Господи, заступник Мої Си прибежище мое, Бог мой, и уповай на Нього, яко Той збавить бавить, все тело чуть слави смитежна, пришла свои мое і и подкрили, надеюсь, оружием обычья, истины его. Не убоившись от страха ночного острелы, тящие в дне, отвечивать неприходящие, от сырящие беса полуденного подета страны твоя тысяча, и тьма Одесной тебе, тебе, же не приближится, обаче очима твоим, смотришь, и воздая узріши, узришие, яко ты, Господи, упование моє вышнего положилися, и прибежище Твое, не приїде тебе зло, и рано не приближится Телесе Твоему, Яко Ангом всем заповесит Тебе, Тя у всіх путях Твоїх, на руках возьму Тя, да приткнеш предкнейшее камень Твою, на Аспидо Василийско наступишь, І поперечь льва і змія, яко на м'я упава і избавлю, І покрив і яко познай имя Мое, воззаветку мне з снимей скорби з Моего І прославляй його, но до той не исполняю його, І явлю йому Спасение моє, достойно есть, якобы истину, Множити Тя Богородицу. Пресно блаженный, при непорочке матери, Бога нашого, честнейшей Херовим, і славнішої без равнин, Серафім, без линия Бога Словоротчи, суши Богородицю, Тя Величаєм. слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присну, и во веки в веку, в амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови, молитв в раді Твоя матери, матері, силою чесного же отвечать креста, Архистра, Божого, Божий, всіх прочих, безплотних небесних сил. Свята Равна Апостольна, Великого князя Владимира, Великої княгині Ольги, Свята Великого мученика Победоносця Георгія, Свята Великого мученика і Целітля Пантелімона, Святої Великого мучениці Варвари, Священного мученика Кипріана, мучениці Іостінії, Преподобних і Богоносних Отець наших Міфодія, Іова і Амфілохія, Чудотворців Почаївських Антонія і Феодосія, і прочих творців Києво-Печерських, Сергія і Нікона Радничка, Серафіма Саровського, Паисія Святогорця, і святих і праведних богатець, які ма і Анни, <кхи> Нікіфора з Антіохії Сельської, священномученіка, Маркела, епископа Сікелійського, Філагрія, Епископа Кіпрського і Панкратія епископа Тавраменійського, преподобного Петра Дамаскіна, преподобного Панкратія Печерського в Дальніх пещерах, преподобних преподобных Никифора Геннадия, важельских, святителя Інокентія, Епископа Іркутського, священномученика Василія Пресвітера, священномученика Іоанна Пресвітера, святителя Тихона патріарха Всея Русі, і же не совершаем із всіх святих твоїх. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй грешних. Амінь. Спаси Господи, браті і сестри, за молитву. Почитали молити утренні, попросили в Бога благословення на сьогоднішній день, пом'янули всіх наших живих і пом'янули особливо сьогодні поминання усопших. Заходьте на онлайн-трансляцію, кому немає як піти в храм Почаївської лаври. Сьогодні, о 11-й годині, приблизно буде служитися велика панахіда. Сьогодні Поминання, вселенське поминання. Велика батьківська м'ясопусна субота. Тобто ще два дні можна їсти м'ясо сьогодні-завтра, можна, можна молитися, сидячи. Е, ще два дні ми їмо м'ясо, і вже з понеділка називається масляна неділя. Масляниця. Вже з понеділка м'яса не їмо. Готуємося до великого поста. Можна, якщо вам не виходить по-іншому, чи ноги болять, чи... Як людина може молитися і сидіти? Главне, щоб молилась. <клес> Все, поможи Боже. З вами був Чтець Анатолій. Якщо Богу буде угодно, <клес> вечором о 17-й годині будемо служити в сьогоднішній дінням. Завтра неділя о страшному суді. То будемо транслювати. Спасів всіх Христос, Божої допомоги на предстоящий день. Дай Бог, що він був гарний день. Ми, щоб ми не забували, що ми християни, що ми призвані до вічності. Як ми це земне життя тут побудуємо, з ким ми будемо дружити, чи з Богом, то значить будемо в Царстві Небесному. Якщо не будемо з Богом дружити, ну, тоді, значить, ми не зможемо в Царство Небесне попасти. Так що вибір за нами. Поможе нам всім Боже зробити правильний вибір. Спаси Христос всіх. і Господі. Що... А... Ладно, там, будьте здорові. То щось таке вже почали писати.